Всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, отримали перше насіння на наступний рік посівної двадцять двадцять шість соняшника. Буде у нас, друзі, представлений новинка, гібрид Амарок, компанія Агроритм. Що я хочу сказати? Амарок зарекомендував себе, як показує інтернет, YouTube відео, то дуже такий, знаєте, гібридик темної конячки. Софіївський район, де соняшник увесь подихав, то там Амарок трішки вродив. Що хочу по ньому розказати. Дуже такий, знаєте, класний огляд насіння соняшника. Зараз показую вам, дивіться, яка краса. Я не витримав, одразу відкрив подивитися. Агроритм змінив дизайн мішечка. Дивіться, який став мішечок. Дуже крутий, дуже гарний. Гляньте на цей колір. Колір перемоги. Такий дуже іменно мішок, який доказує, що дуже зараз круте насіння в компанії Агроритм. І як ви бачите, друзі, уже в цьому році підробки, хто робив в тому році підробки компанії Агроритм, в цьому вже році не вийде зробити, тому що нові мішечки. Так що, хто буде со старими купляти, то тільки купляйте у менеджерів, де провірено, щоб не попали на лоха, як кажуть. Ну, а дизайн дуже крас, класний, крутезний. Дивіться, мішок просто бомба. Хоч любуйся одним мішком, можна і насіння не дивитися. Замовив його на більшість площі, буду висівати тільки його, тому що він дуже себе так гарно показував в інших регіонах. Хочу спробувати в себе, будемо слідкувати разом за ним. Новинка бомбезна, насіння круте, протруйник гарний, все по соняшнику Амарок дійсно бомба. Назва йому тому про себе каже, що Амарок є Амарок. Так що слідкуйте, підписуйтесь на Агроритм, замовляйте насіння. Хто хоче, друзі, замовити насіння, діє знижка в компанії Агроритм для тих областей, які постраждали в цьому році від засухи. Так що е, тільки знижка, друзі, діє на мілку фракцію. Це я вам показую крупна фракція, так що на крупну фракцію знижки немає. Не путайте, будь ласка, бо потім будуть матюкатися на мене. Так що, хто хоче замовити, можете через мене замовити, можете напряму через менеджера, номер буде в описі. Так що замовляйте і будете задоволені.